Готуємо вареники на пару з полуницею. Для тіста з'єднуємо кефір, сіль, соду, цукор, яйце та борошно. Замішуємо тісто і даємо йому постояти двадцять хвилин. Відрізаємо частину тіста, другу частину накриваємо, щоб не завітрювалося. Ліпимо вареники. В начинку я використовую полуницю, трохи цукру та крохмалю. Варимо вареники на пару вісім-десять хвилин. Готові вареники змащуємо вершковим маслом та подаємо зі сметаною. Всім смачного!